Впроваджувати європейські стандарти лікування в закарпатській медицині останні вісім років допомагає провідний дитячий хірург із Угорщини Акош Кіш. Голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко зустрівся з угорським лікарем та нагородив його почесною грамотою. Володимир Чубірко подякував за врятовані дитячі життя та висловив сподівання на продовження співпраці.
Окремо подяка за ті речі, які ви робите своїми руками в Закарпатті, оперуючи наших дітей. Не, не завжди є такі випадки, що спеціалісти і медики з інших держав приходять допомагати нам і нашим дітям.
Під керівництвом Акоша Кіша зроблено більше двохсот п'ятдесяти операцій дітям Закарпаття з дуже складними вродженими вадами розвитку щелепно-лицьової ділянки черепа, грудної клітини, хребта, черевної порожнини та інших захворювань. Однак, як зазначає сам дитячий хірург, важливим також залишається й подальше лікування дітей після операції.
kétszázötven műtétet végeztünk körülbelül.
Важливий фактор у роботі – не тільки провести операцію, але й з лікарями, які тут працюють, обговорити кожен випадок, визначити тактику лікування, побачити перспективу, як потрібно далі вести цих дітей, яке може бути подальше лікування і чи потрібна в подальшому корекція тій чи іншій дитині.
Mikor elkezdtünk a, a műtéteket, akkor még a ajakhasadékot, szájpadhasadékot beteget operáltuk, ezt kibővítettük hamarosan a mellkasdeformitásokkal, aztán tovább olyan problémák adódtak, jöttek urológiai problémák, traumatológiai gondok.
Вважаю, що ця робота важлива, а співпраця буде добре налагоджена.
На зустрічі також обговорили подальше розширення співпраці в медичній галузі. Як зауважив голова обласної ради, закарпатським лікарям потрібен досвід західних партнерів у ході реформування медичної галузі. Зі свого боку, Акош Кіш підтримав цю пропозицію та пообіцяв її ініціювати на державному рівні.